Сергій, яке слово характеризує цей рік війни для тебе?
Думаю, що це не слово, а словосполучення, побачення з реальністю. Тому що дуже багато людей в Україні і в світі побачили, що відбувається, і вже відбувалось давно, а насправді погрози гвалтувати жінок, погрози ядерного попілу. Це все не жарт, не наклеп, а це дійсно така реальність. Купа людей це усвідомило за цей рік. Це дуже болюче таке побачення, дуже неприємне, але дуже важливе. Я маю надію, що цей рік, який йде, що це він зміниться на рік потужної дії, протидії навіть цим викликам. Ось так.
Давай згадаємо якийсь найщасливіший або найяскравіший момент в роботі.
Найщасливіші моменти в роботі насправді дуже багато було. Один з найкращих, той, що мені сподобався найбільше, ми були у відрядженні у Львові у нашому ресторані, на проєкті, де я є керівником. Ми ставили якісь цілі перед собою, коли починали цей проєкт по показниках і так далі. І ми знаходимося у відрядженні, і я бачу в лайві, в програмі, що сьогодні ми точно перевершуємо нашу ціль у 1,5 рази, і ще ніхто цього не знає, а я знаю. І для мене це вже було таке відчуття якогось майже спортивного тріумфу, тому що команда досягла своїх цілей, і потім я озвучую це все для всіх, хто був причетний, і бачу ті щасливі очі, здивування дуже велике. У мене перед очима всі ті складнощі, які ми пройшли разом, всі перепони, які перед нами були, поряд ті люди, з ким це все було зроблено. Це було дійсно круто, дійсно щасливі моменти. Я не хочу навіть цього забувати ніколи. Хочу мати таке відчуття і ці радісні очі бачити своєї команди.
Яка саме там була цифра?
Це була цифра 367 відвідувачів за один день.
Яка саме там була цифра в грошах?
В грошах більше 50 тисяч.
Давай розкажемо про найцікавіших гостей FoodieSpace. Якщо тобі треба підказки, я тобі її <laughs> зроблю.
Давай.
Розкажи історію про Садового.
Так, у нас був Андрій Іванович Садовий в гостях. Він прийшов наприкінці дня. У нас ще не була поставлена вся кухня ідеально. І коли він прийшов, все скінчилось. І у нас був тільки суп одноразовий, який там заливається кропом.
Ось він так перекусив той суп, подякував нам. Не повів себе якось так, що наче це якось недобре чи погано, ми йому там сервіс надали. Поїв і пішов. Це абсолютно нормальна, класна людина. Ще один найяскравіший момент був, у нас була трошки пауза, ми перезапускали роботу кухні, і дуже був обмежений в часі період, щоб це зробити. За 3 дні зробили таку маленьку, як личить, в принципі, українцям робити революцію, ми зробили. За 3 дні ми перебудували дуже багато процесів, дуже багато обладнання навіть. І дуже сильно запам'ятався момент, коли вже останні штрихи були, і ми переробляли саму лінію роздачі, і у нас не вистачало там одного елементу, і ми його, по суті, зробили власними руками. Це скло, яке було мало би захищати від контакту, ну, людини з стравою. Для нього не було жодних кріплень взагалі, не було ніяких стійок. Самого скла не було, що найважливіше, скла не було, тому його там відпилили від іншого <laughs> обладнання і все це зробили докупи. І вийшло дуже класно, насправді, воно так, наче як таке мало би бути. Ну, це була також така дуже емоційна справа і дуже командна. Це запам'яталося.
Для мене один з найяскравіших моментів, і про нього вже сьогодні згадували деякі члени команди, це Хелловін. І хочу тобі нагадати, що ти тоді виграв конкурс кращих костюмів. Чи пам'ятаєш ти емоції, чи ти вважаєш, в принципі, нормальним те, що ми все ж таки відсвяткували, потім ще зробили там корисну справу, це мило, свічки, чи це було на часі?
Так, вважаю, це абсолютно окей. Ну, слухайте, треба іноді мати можливість порадіти, розслабитись. Так, це було на часі. А згадка про костюм дуже приємна. <laughs> Я пам'ятаю, що це за костюм. Це був костюм британського монаха. Він там з хрестом таким був, і з пов'язкою такою красивою, з капюшоном. Коротше, такий отець Тук.
З якими викликами ти зіштовхнувся цей рік?
Найважливіші два. Один пов'язаний з роботою безпосередньо, інший особистий. Я, мабуть, почну з особистого. Це виклик такий, що мій тато, він військовий ППО, і, по суті, в командному центрі. І з перших днів війни я усвідомив, що він є ціллю для ракет.
А другий професійний. Так склалося в моєму житті, що я працював постійно зі сталим кількістю людей, постійно це були приблизно одні й ті самі люди, бо я на різних проєктах був, але така когорточка людей переходила з проєкту в проєкт, я їх постійно знав. Через ось цю гостру фазу війни, яка вже триває 9-й рік, я почав шукати нову команду і дуже переживав, як мене приймуть, що це буде, де немає старих жартів, де немає старих облич, які я знаю. Але з цим викликом я дуже гарно справився, але завдяки новій команді, з моїй новій сім'ї, це дуже було класно. У мене був перший робочий день у відрядженні. Я потрапив одразу в такий робочий хаос, і дуже класно пройшла інтеграція. У мене вже тут є друзі. За півроку багато чого сталося. Коротше, з цим викликом все добре. Він пройшов окей.
Не тільки друзі, в тебе ще з'явилась сестра по
Так, в мене ще гастрономічна сестра. У нас є людина, Юля Забалуєва в команді. У нас там 99,9% вподобань смакових <laughs> сходиться.
Клас. А що таке стресостійкість?
Для мене стресостійкість – це таке вміння знайти і реалізувати правильне рішення в дуже поганий день. Коли все йде не так, а ти вмієш це перебороти і маєш якісь інструменти, як це зробити. Я точно знаю, що не треба робити, коли наступає такий стресовий день. Не треба дуже сильно зосереджуватись на собі, жаліти себе не потрібно в ці моменти. Спробувати почувати себе краще, це робить тільки гірше, насправді. А що потрібно робити, це сфокусуватися на стратегії, наприклад. Да? І коли ми хочемо пройти через якийсь стрес, ми маємо сфокусуватись на дії, на справі, і тоді це буде легше. Тому стресостійкість для мене – це ось це вміння, це не якесь там маєш навчитися тому. Ну, превентивна дія – то, звичайно, практика. Чим більше ти чогось зробив в житті, то тим менше ти будеш стикатися зі стресом. Рестарт FoodieSpace у Львові – це точно про стресостійкість, бо дуже було багато питань на всіх рівнях, від цвяшків до скриптів, як мають розмовляти люди, були нові члени команди, нове меню. Це дуже такі різнорівневі завдання, і кожен з них потребує зосередженості певної. Тому це так. І ми тоді так і робили, ми фокусувалися на процесах. І це дуже допомогло.
Як пройшла твоя українізація?
Моя українізація пройшла насправді дуже давно, тому що вище згаданий тато Його родина з Тернопільщини, і моє крило, по суті, все з Тернопільщини. Тобто на побутовому рівні, там традиції, пісні. Я це все бачив з дитинства, для мене це не є якоюсь новиною. Там «Червона калина», я знаю, мене багато знайомих почули вперше у 22-му році. Для мене це, там я ще багато там пісень можу <laughs> заспівати. Тобто, тому для мене це було дуже планомірно. Друга частина така, скажімо, академічна. Також мені пощастило з вчителькою в школі української літератури, і вона так дуже завзято вчила і професійно це робила. І я не був там дуже відмінником, але вона так навчила, що непомітно для мене це зі мною це сталося якось так непомітно для мене. А зараз я б сказав, що це не українізація мене, а активація українства у мені всередині. Я просто активував цю опцію, яка в мене вже була. Тому мені було легше, ніж багатьом людям.
А як скоро ми зможемо відкрити FoodieSpace в Миколаєві?
Гарне питання, де я з Миколаєва родом. Я б точно хотів зробити це, наприклад, цього літа. Я думаю, що можу. Можемо зробити це цього літа.
Домовились. Дякую.